Ти не прийшла в вечірній час. Без тебе день вмирав сьогодні, Без тебе захід смутно гас, І сонце сходило в безодні. Ти не прийшла в вечірній час. Тебе, здавалось, ждало море, І все не гасли скелі гір, І все дивилися в простори. І довго їх останній зір Шукав тебе і гас на морі. Ти не прийшла в вечірній час. Самотньо сонце попрощалось, І сумно, сумно день погас. Когось, мов, серце не дождалось, Хтось не прийшов в вечірній час.